Друзі, всім привіт! Я вас вітаю! Ви на моєму каналі «Психіатр здорової людини». Мене звати Жанна. Для тих, хто мене не знає, побачить вперше. Сьогодні в нас буде тема, також запропонована підписницею. Тема дуже, як на мене, крута, вона мене максимально надихнула. Дякую. Запитання звучало так: як порозумітися з різними характерологічними типами? Як порозумітися з людьми з різним характером? А тут я можу одразу сказати, що чим круте це запитання, бо для мене воно в собі містить ще купу запитань. І для мене це не про те, що якоїсь треба класифікації, от як там от з таким характером, як бути з таким характером, якісь там універсальні поради або лайфхаки. Як з цим бути? Інструкції. Я не думаю, що саме це очікується, тому що всім зрозуміло, що так не буде, що наша особистість завжди є ширшою, складнішою, ніж якась там типологія або класифікація. Але для мене тут зрушується декілька таких, не те що запитань, пластів запитань. Перше, це про, власне, типи характерів, типи особистостей. Сьогодні про це я не буду говорити, але якщо вам цікаво, можна зробити. Це цілий такий ряд може бути відео, бо мені насправді подобається характерологічна класифікація за Ненсі МакВільямс, психоаналітична, але це доволі складна тема, і я не знаю, чесно, наскільки вона вам потрібна в вашому повсякденному житті. Тому що я би, навпаки, пропонувала, якщо ви хочете просто для себе розуміти, як от спілкуватися з людьми, я би пропонувала відходити від класифікації, а дивитися, вчитися на себе в цій комунікації, як мені в комунікації з цією людиною. Що, які почуття ця людина в мене викликає, як мені взагалі в цьому спілкуванні. Тому що питання, як порозумітися, ну, для мене передбачає той момент, що складно порозумітися з певними людьми. І тут вже виникає запитання, якби в чому проблема? Проблема дійсно в порушенні комунікації. Тоді тут найтакий Найкращий лайфхак, але він доволі і непростий, це просто більше проговорювати, говорити про комунікацію, давати зворотній зв'язок людині і про себе думати, от в чому складність, подумати про те, в чому складність цієї комунікації, де тут про мене, а де тут про людину. Скажімо, що якщо ви відчуваєте, що робите в цій комунікації все, що можете, але комунікація не покращується, тому це привід поговорити про це з людиною, і людина або піде на контакт, на, на розмову і побачить цю проблему, або не піде, або буде звинувачувати, власне, вас. І тут вже йдеться не про тип характеру людини, а про рівень, скажімо так, адаптованості цієї людини взагалі до співжиття, співіснування з іншими людьми, з собою та зі світом. Бо є такі люди, які типу мають складний характер, але насправді це не так про характер, бо в кожного з нас він свій. Але ми вчимося, ми вчимося бачити людей різними, ми вчимося знаходити своє місце серед цих людей, своє місце в комунікації. З любим типом характеру. Я знаю, про що говорю, бо мені доводилося, доводилося бачити, правда, різних людей, і навіть людей з явними порушеннями, які при цьому дуже добре вміють комунікувати з людьми і з ними спілкуватися, правда, приємно, тому що головне – це не тип особистості людини, а все ж таки головне, щоб людині було також важливо не тільки показати себе, а й побачити іншого. Тобто ми виходимо, успішність комунікації залежить не від того, які в нас типи характерів, а від того, наскільки ми насправді готові побачити одне одного, наскільки ми а, одне для одного цінні не на словах, а насправді. Тому що якщо я в комунікації бачу тільки себе і вважаю, що зі мною потрібно маю, постійно мають якось на мене зважати, якось там з моїм типом характеру так от носитися особливим чином якимось, тому що ну, в мене такий характер, розумієте, це ж даність від природи. То, <laughs> в принципі, якщо люди цього не захочуть робити, вони будуть праві.
І ось ця історія, знаєте, така, може, смішна, але мені насправді від того дуже сумно, що люди ходять на психотерапію для того, аби порозумітися з тими, хто на психотерапію не ходить. Так от, якщо ви вже достатньо, <laughs> скажімо, ходите на ту психотерапію і вже поподружилися з собою, в якийсь момент виникає запитання, а нафіга? А нафіга мені вкладатися, робити надзусилля, аби порозумітися з людиною, яка не хоче бачити нікого крім себе? Ну, навіщо? Навіщо це мені? І може виявитися, що не навіщо, що, що це не має ніякого сенсу, що, скажімо, те, що тримало мене в цих відносинах, мої якісь власні там проблеми, мої якісь власні, насправді, травми, які не давали мені змогу відокремитись від цієї людини, яка фактично для мене є токсичною, насправді. А тепер мені це просто не потрібно, от і все. І я вже не маю перейматися тим, як мені порозумітися з цією людиною з надскладним характером. Тобто я абсолютно ок з цією ідеєю, що людина з цим своїм характером або йде до психотерапевта і розбирається із собою, або живе просто своє щасливе життя, не чіпаючи мене. Тому це також треба тримати в голові, що іноді варто поставити собі запитання, для чого я тут, в цих відносинах, в цьому спілкуванні? Що я отримую? Це нормальне запитання, це не є егоїзмом. Ми всі е, щось отримуємо у відносинах. Якщо ми нічого не отримаємо, а тільки віддаємо, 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 і цим щасливі, то це є наша проблема. От з цим треба звертатися до фахівця. Якщо ви розумієте, що ваші відносини з іншими, вони про те, що я віддаю, віддаю і віддаю. І ще намагаюся порозумітися. Це одна частина. Про, скажімо, такий, ну, не дуже гарний сценарій, коли дійсно йдеться про те, що там е, людина одна бачить себе в центрі всього, а інша намагається з нею там порозумітися і працювати над відносинами. І, до речі, та людина, тут також важливо розуміти, так чи інакше, тут йдеться про нарцисизм, про одну з її форм, тому що а, з попереднього відео, якщо ви дивилися, то могли по, по, таку ідею взяти, що, точніше, з позаминулого, там, де про нарцисизм, або про попереднє про відносини, Що людина, яка є з такими вираженими нарцисичними рисами, вона може це не усвідомлювати і може щиро вважати, абсолютно щиро себе жертвою, себе вважати такою людиною, яка от для всіх, яка все віддає, а її, а її от, ну, чомусь отак от не люблять, не сприймають, ображають постійно. І вона може щиро не розуміти, чому так? А при цьому для людей очевидно, що там справді та такий дуже виражений егоцентризм цієї людини. Тож, я рекомендую, підсумовуючи, я рекомендую все ж таки фіксуватися на своїх відчуттях, своїх переживаннях. Не в тому сенсі, що там думати, отут мене образило, отут там мене там не побачили, а в тому сенсі, бо це така більш дитяча позиція, а в тому сенсі по-дорослому, а як мені в цих відносинах? Чи мені комфортно? А чи в мене постійно таке відчуття, що я, вибачте, як гівна поїв? Якщо у вас таке відчуття після комунікації з людиною, якою б там не видавалась вона святою прекрасною, то ось це і є щира правда про ваші відносини. Як порозумітися з людиною, яка вас годує гівном? Ну от, спробуйте собі самі відповісти на це запитання. І переходимо до іншого, до більш таких, скажімо, приємних варіантів, коли дійсно йдеться про те, що з людиною добре, цікаво, відчуття теплі, хороші, але правда, от через якісь різності характерів, особистостей важко порозумітися. Це вже інша історія. І тут йдеться знов-таки, давайте фіксуватися не так на типах особистості, як на тому, що всі ми є різні. І неважливо, як конкретно цей тип характеру ми будемо називати. Просто всі ми є різні, в кожного з нас свій попередній досвід, свої внутрішні меми. Зараз поясню, що мається на увазі. Свої уявлення про те, як має проходити комунікація. Свої уявлення про те, що таке увага, що таке хороша комунікація. Свої уявлення про те, взагалі, що для мене добре, що для мене погано.
І якщо мені людина є щиро цікавою, мені вона дуже подобається, але наші уявлення є різними, ну просто різними, то дуже велика ймовірність, що ми будемо будувати наші відносини не на реальному тому, що відбувається, а на якихось взаємних фантазіях. От дуже класний такий приклад нещодавно почула від мого колеги по театру про привітання з святами, з днем народження. От його мова привітання, його спосіб привітання – це знайти для людини якусь листівочку, ну, він її підбирає і відправити людині. А для іншої людини такою, таким гарним привітанням є навпаки придумати там щось, якусь фразу від себе і написати це людині. І тут вони от одне одного вітають, і він думає, що за лажа, не могла мені листівочку гарненько знайти. А та людина думає, що за фігня, він не міг мені написати від себе, наша мені та листівка. І люди в цей момент можуть один на одного образитися і прийняти це як неувагу, неповагу, там, <laughs> нелюбов, що завгодно, залежно від того, які це відносини. Чому? Тому що люди не знають внутрішніх переконань, внутрішніх якихось там мемів одне одного. Іноді можна так дуже круто, інтуїтивно попасти. Скажімо, там раз і там от подарувати чи там сказати те, що людині дійсно важливо, не здається, бо звідки там людина знала. Але іноді можна щиро хотіти зробити добре, а людині це не сподобається. Чому? А тому що це моє добре. Як з цього вийти? Ну, ми ж не можемо бути дійсно там якимись <laughs> екстрасенсами, ми не можемо знати. А можна і нормально а, трішечки а, пояснити, сказати, що там, ну, візьмемо цей приклад. Цю листівку я підбирав для тебе особисто, бо я люблю вітати дорогих мені людей листівками. Або там, я це написала тобі від щирого серця, тому що коли я писала, я думала особисто про тебе. І людині вже буде зрозуміліше, і якщо в людини нема мети відчути себе ображеним, відчути себе якоюсь жертвою, а є мета порозумітися з людиною, це буде сприйнято ок. Тому, якщо ми хочемо порозумітися, то а, намагайтеся приходити в комунікацію не з готовими якимись своїми переконаннями і бажанням цю людину переломити, під себе перевчити. Нащо вам другий ви? Ви вже в себе є.
Пробуйте приходити в комунікацію з цікавістю, подивитися, яка ця людина, як вона думає, як вона функціонує, що вона відчуває. І співставити просто зі своїм відчуттям, не про те, що хтось правий. Теж велика помилка думати, що наша комунікація з іншими – це про те, хто з нас правий. Це не комунікація, друзі, це конкуренція. І це також важливо розуміти і не, і не мати ілюзій, що ви з людиною дружите. Коли ви з людиною насправді не дружите, ви конкуруєте, ви постійно намагаєтеся зрозуміти, хто з вас краще, з'ясувати, хто краще, хто там талановитіший, хто успішніший. Дружба з людиною, така щира, щирі відносини, вони завжди про цікавість, про цінність цієї людини не відносно ваших досягнень, а відносно того, яка людина сама по собі є, як вам поряд з цією людиною бути. От така вам ідея. Тож, знов-таки, все побудовано на тому, що ми прислухаємось до себе. Ми бачимо, намагаємося побачити, почути іншу людину. Це складно. Чому? Тому що ми бачимо і чуємо зазвичай не іншу людину, а свої власні проекції, свої власні почуття. І тут треба взяти таке, знаєте, <laughs> ментальний, ментального такого друшлака і спробувати, це складно, спробувати відсіяти, де тут моє, а де тут не моє. І чи справді людина мені сказала все так, як я це сприйняла. Що стосується якихось таких от, знов-таки повертаючись до питання, якпорозумітися. Можна в людини запитати, якщо йдеться про там якісь особливості, можна в людини запитати, скажімо, там, якщо для вас є незрозумілою реакція, ну от вам правда щиро незрозуміло. Знаєте, коли е, питання ставляться щиро, і коли людина відчуває до себе інтерес, а не бажання оцінити, засудити, виправити. Як правило, люди <laughs> нормальні, психологічно здорові, їм також нікому не хочеться бути самотнім. Кожному хочеться знайти друзів, знайти однодумців, знайти близьких людей. Тому людина буде відповідати. Якщо дійсно ви запитаєте там про якісь там моменти, якісь особливості, яких ви не розумієте, запитаєте доброзичливо, щиро, спокійно.
Це не завжди <laughs> буває легко, іноді може бути, що щось так прям зачепило, вкурвало і не можна спокійно там на це реагувати. Дайте собі час заспокоїтись. Подумайте, що це все ж таки ваша реакція. Ну, звісно, тут треба бути дуже таким же морським вовком комунікації, щоб відокремити, де була щира реакція людини і ваша реакція, яка там не співпала, де була відверта маніпуляція, на яку цілком, цілком справедливо можна було випустити внутрішніх своїх там лабрадорів чи крокодилів, чи хто у вас там. Е, мені здається, що з того, що я вам розповіла, у вас більше питань, ніж відповідей. І це ок, і так і мало бути. Бо комунікація – це те, чому ми вчимося все життя. І це те, чого нас ніфіга не, не навчили, друзі. Подивитися на нас там тридцять років, сорок років, за старше покоління, я взагалі мовчу, вибачте. Подивитися на дітей, які зараз ходять в школу, в садочок, це геть інші покоління. Чому? Та вони спілкуються по-іншому, та вони живуть в інших умовах. Їм не треба довго і нудно пояснювати якісь базові речі, вони для них очевидні. Вони, більшість з них народилися і ростуть зі здоровими кордонами. І іноді послухати просто розмови дітей, там в першому, другому класі, або і молодших, або і старших, ну це просто, знаєте, мед для вух психотерапевта. Наскільки виростає, попри все, попри війну, попри русню, наскільки виростає більш психологічно, ну, здорове, нездорове, компетентне покоління. Наскільки вони більше розуміються на своїх емоціях. Ну, а нам треба цього вчитися, тому що нас не вчили. І тут не знаю, наскільки варто реально звинувачувати там батьків, старше покоління. Як можна навчити того, що ти не знав? Ну, ну як? Про це теж якось поговоримо, <laughs> от про цю тему, там, чи варто? Чи настільки винуваті батьки, як нам іноді здається? Отже, якщо щось залишилось незрозумілим, так буть могло, бо тема О, пишіть, розкриємо те, що а, не дочули, не до чого вам не вистачило. А взагалі, давайте про це поговоримо, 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 <laughs> посодомимо і поговоримо.
Тема класна, тема цікава. Взагалі, що можу порекомендувати? Якщо ви дійсно відчуваєте проблему з комунікацією, то варто шукати не тільки психотерапевта індивідуального, це дуже цінно, найкраще це пропрацьовується у групах психологічних, психотерапевтичних, групах особистісного розвитку. Там просто, якщо такий грамотний ведучий, тренер, тренерка, це супер. От, скажімо, той метод, який є моїм базовим, психодрама, ну це просто для комунікації, для розуміння себе в суспільстві, себе в групі, ну це просто краще нічого нема. Тому що є така уявна історія, вже на завершення скажу, що ну, взагалі Морено, як засновник психодрами, це людина, яка оточена легендами, міфами. Більшість тих легенд і міфів він успішно створював про себе сам. Взагалі, такі стовпи психотерапії, психоаналізу – це ще ті фрукти. Далеко вони не ідеальні, не святі. Але, значить, є така історія, яка, скоріш за все, байка, але дуже вже вона гарна. Перший метод психотерапії був індивідуальний, був психоаналіз, його створив Фройд. Другий метод був психодрама, груповий, його створив Морено. І от нібито, що Морено звернувся до Фройда колись, Морено молодший набагато. Коли Морено тільки починав, Фройд був вже відомий, вже знаменитий, вже зіркою, вже легендою. І от до цієї нібито, ну, нібито, тому що це уявна історія, до цієї легенди звертається ось цей от молодий такий от нарваний <laughs> якийсь такий хлопець і каже, що ти, звісно, молодець, але я піду далі, бо все, що відбувається в психоаналізі, завершується в вашому кабінеті. І це якісь уявні історії. А я піду з цією людиною далі. Я піду до неї в родину, я піду до неї на роботу, я піду там, де вона, власне, вариться, власне, де вона спілкується. Тобто він бачив, що ну не може людина варитися у власному соку і просто там працювати, працювати з собою. Все це обов'язково має бути опрацьовано в соціумі, тому що ми проявляємося в тому числі і серед, через інших людей. Це дуже важливо розуміти.
Тому запрошую вас, як завжди, до діалогу. Теми для попередніх відео в мене є, але ви все одно пропонуйте, бо життя, сподіваюся, довге. Я вітаю вас з початком вихідних, бажаю вам їх провести якомога приємніше для себе. Будьте в безпеці, будьте здорові і за можливістю щасливі. До нових зустрічей. Пока!